25-й рік змія спитає: ти з'єднаний зі своїм мудрим началом? Ти або мудре начало для когось із ролі ти вчитель, ти вібрація знань, або у тебе є вчитель. І от першим нашим вчителем у всіх абсолютно є рід. Рід. 2025 рік є останнім, по суті, роком, бо планета пропускає крізь себе нові спектри патріарху, а це остання фаза. Ми спочатку пропускали спектри жіночі, чоловічі, потім дитина змінювала свої програмні коди. Я зараз кажу про проекції в ядрі нашої суті. І це в тому числі про ноосферу планети. Тобто планета очищала усі ці свої підсвідомі паттерни. І прийшла черга до патріарха. Він буде розтягнутий на 2 роки.